Сьогодні, 27 березня, в цей прекрасний день приймає найщиріші привітання з нагоди дня народження Грицишин Петро Васильович. Найдорожчого коханого чоловіка, люблячого татуся та хорошого дідуся вітає вся родина. Сердечні вітання линуть від вашої дружини Світлани, яка бажає вам, аби душа була наповнена гармонією та спокоєм. Ваші діти Юрій, Мар'яна та Степан і онук Богдан бажають цінувати кожен момент життя, насолоджуватись кожною секундою та відчувати у душі справжнє щастя. Ваша матуся Ганна та бабуся Оля бажають передавати свою мудрість і знання наступним поколінням. Приєднуються до привітань сестра Марія з чоловіком Сергієм, сестра Ольга з чоловіком Ігорем, а також вітають свого дядька усі племінники. Бажають вірити у свої сили, не переставати мріяти та дивувати. Вітає брат Ігор з дружиною Галею і похресником Романом, а також мама теща Ольга і тато тесть Богдан та вся родина. Бажають, щоб ваше життя було наповнене тільки яскравими фарбами та веселими нотами. Щоб спокій та мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога. Хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться та удається. Здоров'я міцного, щастя без краю. Усього найкращого ми побажаємо. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, Всі рідні тут вітають з днем народження, любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими й веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають з днем народження, любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають з днем народження, любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.